Чи дійсно Росія готується до наступу на Харків? Гостра ситуація на фронті. Україна згаяла півроку через суперечки в Конгресі США. Зе Ес У потрібно більше зброї. Я Христина Терещенко, і це головні події тижня від команди «Новин Донбасу». Одразу підписуйтесь на канал, аби не пропускати найцікавіше. Вже майже тиждень тривають обговорення ймовірного наступу російських військ на Харків. Такий варіант розвитку подій не виключають в Кремлі. Як висловилися російські політичні еліти, тим самим Путін хоче нібито поступово закінчити так звану спеціальну військову операцію, і він готовий, цитата, йти до переможного, хоч до Києва та за ціною нібито не постоїть. Про це пише видання «Медуза», посилаючись на співрозмовників, близьких до Кремля. За словами одного з них, після контрнаступу Зе Ес У Путін нібито відчув слабкість України і готовий йти до кінця. Інший співрозмовник, близький до адміністрації російського президента, навпаки вважає, що найвище керівництво Р Ф ставить перед собою більш реалістичні цілі – це взяття Харкова та поступове закінчення С В О після цього. За оцінками низки західних ЗМІ, над Харковом дійсно знову нависає загроза наступу. При цьому наприкінці березня керівник харківського гарнізону та сил оборони міста генерал Сергій Мельник говорив, що від російської сторони можна очікувати чого завгодно, але нинішні розмови про нібито наступальні дії окупаційної армії на обласний центр є фейком. Такої ж думки і військові експерти.
Это все информационный вброс, это информационная война, которая как раз и направлена на то, чтобы посеять панику, чтобы люди начали задавать вопрос. Пойдут ли они на Харьков, пойдут ли они на Киев, пойдут ли они на Сумы, пойдут ли они на Одессу. Не пойдут они сейчас на Одессу. Планы есть, безусловно. А реализация, от реализации до планов и обратно огромное расстояние.
Оцінюючи спроби росіян наступати на Харків, експерт провів паралелі з Авдіївкою. Він наголосив, загарбники намагалися оточити місто протягом п'яти місяців. Їм це вдалося, але лише тому, що Зе Ес У мали проблеми з постачанням боєприпасів.
Давайте вспомним Авдеевку. Сколько тысяч человек они туда загнали для того, чтобы там провисеть четыре месяца под Авдеевкой. Ну вот, город, который не сравним с Харьковом ни по площади, ни по населению, ни по значению, да, ни э, по всем параметрам не сравним. И они только через пять месяцев смогли эту оборону прогрызть, получив больше пятнадцати тысяч только по различным источникам, даже по российским. Там шестнадцать тысяч было потерь. Еле-еле прогрызли оборону.
Наразі підготовки до масштабного наступу окупантів на Харків, на думку аналітиків, не спостерігається. Армії Р Ф необхідні великі резерви в живій силі, аби йти на місто. А для цього Росії потрібно проводити додаткову мобілізацію.
Даже если представить, что завтра они объявят мобилизацию и будет звучать цифра в триста тысяч, ну, предположим, например, да, то нужно хотя бы месяц, чтобы их собрать. У них прямая задача захватить Донецкую область. Вот эти триста тысяч могут быть на это направлены. Конечно, если они их соберут. Понимаете? Следующий вопрос, когда они их соберут. Следующий вопрос, как они их оснастят. Следующий вопрос, как они их подготовят.
На думку експертів, головна ціль такого масштабного інформаційного вкиду не тільки створити паніку в суспільстві, а й спровокувати Зе Ес У на реакцію.
Основной момент, еще раз подчеркну, не дать возможности Генштабу Вооруженных сил Украины задействовать оперативные резервы на Донецком либо Запорожском направлении, там, где россияне активно наступают и где имеют, к сожалению, тактические успехи. Вот это основной замысел этой информационно-психологической операции.
Наступ російської армії, на думку аналітиків, цілком реальний, але на тих ділянках, де зараз відбувається тиск. Основні сили ворога, за словами експертів, зараз зосереджені на напрямках на сході – Авдіївському та Новопавлівському. Якщо російські війська знову спробують наступати на Харків, місто може стати для них фатальним. Таку заяву зробив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, Збройні сили України не ігнорують будь-якої інформації про підготовку окупантів до наступу та вживають усіх заходів для реагування. Зараз проводиться великий комплекс робіт із фортифікаційного обладнання територій та позицій. Також будуються плани застосування військ у разі наступу.
Ми вже маємо досвід бойових дій у Харківській області. Нам вдалося прорахувати противника та звільнити значну частину Харківщини. Саме тоді відбувся масштабний обвал російського фронту. Якщо росіяни рушать туди знов, Харків стане для них фатальним містом. Але, звісно, кожна військова операція по-своєму унікальна. І просто скористатися її умовною калькою у наступній ситуації на фронті не вдасться за жодних умов. Сучасна війна – це математична задача із сотнями змінних, в якій кожен складник може мати вирішальне значення.
Наразі на Куп'янсько-Лиманському напрямку концентрація ворожих військ становить приблизно сто тисяч осіб. Притому вона зберігається такою вже понад десять місяців. Саме воює близько сорока тисяч, а інше – це логістика та сили забезпечення. Російська армія продовжує тероризувати обстрілами прифронтові території. Вся лінія фронту перебуває під тиском окупантів.
Авіація застосовується активно в різних районах фронту, зокрема ФАБи. І після Авдіївки вони побачили їх перспективу і їх ефективність в певній мірі, тому що вони рівняють з землею все абсолютно. Так само артилерія і дрони, еф пі ві-дрони, які ми скидами, вони докучають нашим бійцям, але й наші військові тримають ініціативу, знищують, застосовуючи еф пі ві-дрони, скиди і інші засоби вогневого ураження, знищуючи ворога. Тому не відстаємо, так само ведемо боротьбу, як і вони.
Для протидії окупантам українській армії треба більше зброї. У зв'язку з цим президент Володимир Зеленський вкотре закликав Конгрес США якнайшвидше схвалити додаткове фінансування на допомогу Україні, пояснивши, що від цього залежать можливості Зе Ес У на полі бою. В інтерв'ю The Washington Post він зазначив, що Україна не може бути політичним питанням між партіями. Зволікання Конгресу із затвердженням пакету військової допомоги на шістдесят мільярдів доларів дорого обійшлося Києву. Військові не змогли спланувати майбутні операції, тому, за словами Зеленського, можливо, українським силам доведеться відступити, щоб убезпечити свої позиції та зберегти боєприпаси.
Якщо немає підтримки США, це означає, що у нас немає ні П П О, ні ракет «Петріот», ні засобів радіоелектронної боротьби, ні сто п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів. Це означає, що ми будемо повертатися назад, відступати крок за кроком, маленькими кроками.
Зеленський зауважив, що Україні не вистачає перехоплювачів та іншої зброї протиповітряної оборони для захисту своїх міст та інфраструктури. Без підтримки Конгресу Україна матиме великий дефіцит ракети. Хоча Київ нарощує власні системи протиповітряної оборони, цього недостатньо. Він зазначив, що далекобійні ракети «ATACMS» допоможуть Україні завдавати ударів по аеродромах в тимчасово окупованому Криму, звідки Росія запускає високоточні ракети.
Коли Росія знатиме, що ми можемо знищити ці літаки, вони не будуть атакувати з Криму. Це як з морським флотом. Ми їх витіснили з наших територіальних вод. Зараз ми їх витіснимо з летовищ Криму.
Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Чарльз Браун заявив, що ризики ескалації війни, пов'язані з постачанням далекобійних ракет «ATACMS» Україні, сьогодні знизилися у порівнянні з тим, якими були раніше. Він зазначив, що стримана відповідь Росії на серію недавніх атак українських дронів на території Р Ф дозволила Пентагону скоригувати свій аналіз ескалаційного ризику через відправку «ATACMS». Слідом за угрупуванням Д Н Р весняний призов на військову службу вирішили провести й на окупованій частині Луганщини. Він розпочнеться першого квітня, принаймні такі строки зазначені в так званому указі призначенця Кремля Леоніда Пасічника. Згідно з цим папером, у квітні-липні цього року призову на військову службу до Збройних сил Р Ф підлягають чоловіки дев'яносто четвертого по дві тисячі шостий роки народження. Створюється так звана призовна комісія Л Н Р, а також комісії в окремих містах. Чоловіків змушуватимуть йти до окупаційного війська, а тих, хто переховується, за словами законного голови Луганської адміністрації Артема Лисогора, відшукають і доставлять до військкоматів силоміць.
Тих, кому в минулому або поточному році виповнилося вісімнадцять років, знайдуть швидко, бо особисті дані молоді окупанти збирали впродовж цих двох років, зокрема через навчальні заклади. Їхнє місце перебування відоме.
Нагадаємо, російські куратори невизнаних республік вимагають від ватажків окупаційних адміністрацій повної паспортизації населення до дві тисячі двадцять шостого року.
На сьогодні це все, але ми продовжуємо інформувати вас у нашому телеграм-каналі. Також слідкуйте за нами в TikTok. Чекаємо на вашу підписку та коментарі. До зустрічі!